Для військових ЗСУ позивні є не просто іменами, а глибоко вкоріненою та важливою традицією. І часом ці короткі прізвиська стають для власника дорожчими за ім'я, дане при народженні. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте з'ясувати, яку роль відіграють позивні у житті воїнів. Докладніше далі. Найдавніші письмові згадки про вибір позивних в Україні походять ще з часів козацтва. Часто позивні відображали особливості людини, важливі події чи зовнішній вигляд, а також походили від значних досягнень у бойових справах. У 2014 році, коли Україна знову зіткнулася з війною, позивні поступово відновили своє місце в українській армійській традиції. Тоді вони були поширені здебільшого серед командирів, військовослужбовців спецпризначення, а також добровольців. А з 24 лютого 22 року, після початку повномасштабної агресії Росії, стали повсюдним явищем. Відтак бійці мають змогу швидко впізнати конкретного побратима, не розкриваючи його реального імені. Видання «Telegraf UA» зібрало історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України. Олег Апостол, позивний Формоза. Герой України, полковник Олег Апостол, колишній командир 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка увійшла в історію як одна з перших українських частин, що у серпні 24-го року провела операцію на території Росії у Курській області. Нині він обіймає посаду заступника головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. За його словами, позивний вигадав сам ще у 14-му. Він походить від назви одного зі спеціальних підрозділів Польщі, відомого тим, що діє швидко і точно. Олександр Сирський, позивний БАРС. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський бойове ім'я отримав ще з часів АТО і дебальцівських боїв 14-15 років. За його словами, БАРС – це дуже обережна, хитра і відважна істота, а тактика українських військових у війні з Росією нагадує полювання цієї кішки. Цей звір не боїться вступати в бій з противником, який більше за вагою і сильніший за нього. Позивний БАРС також став назвою зведеної тактичної групи, якою Сирський командував під час боїв за Дебальцеве у лютому 15-го року, прикриваючи вихід українських військ з оточеного міста. Саме за цю операцію він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Оксана Рубаняк, позивний Ксена. Як розповіла Telegraf UA командирка роти ударних безпілотних авіаційних комплексів та поетка з Івано-Франківщини Оксана Рубаняк, позивний гуцулка Ксеня з'явився завдяки її походженню з Верховинщини, гуцульського краю. А побратими вже скоротили до Ксени на честь головної героїні фентезі серіалу «Ксена. Принцеса воїн». Як казав загиблий побратим Оксани, головний сержант Олег Койляк, вони схожі з Ксеною за характерами. Втім, як стверджує сама Оксана, вона ніколи не бачила цього серіалу і досі не подивилася. Максим ЄМЕЦЬ, позивний Єнот.
Оксана Рубаняк поділилася також історією позивного її коханого та старшого офіцера ГУР Максима Ємця, який загинув на Покровському напрямку 4 лютого 25-го року. За її словами, позивний також придумали побратими Максима, схарактеризувавши за характером і темпераментом тваринки – розумною, винахідливою, грайливою та непосидючою. І Оксані, і Максиму цей позивний дуже подобався, мовляв, простий і не пафосний. Дивіться продовження історії позивних відомих військових, які захищають незалежність України, у наших наступних сюжетах. Далі буде.
Російські дрони «Камікадзе» стали ще смертоноснішими. Ворог нарощує темпи виробництва безпілотників та їхню ефективність. Окрім того, що російські далекобійні дрони постійно вдосконалюють, їх стало важче збивати, підкреслює видання Telegraf UA. Через більшу бойову частину правило двох стін при атаках безпілотників більше не допомагає. До того ж, темпи самих атак зростатимуть, вважають військові експерти. Що відбувається докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. Дрони «Камікадзе» почали оснащувати вдвічі більшою кількістю вибухівки, стверджує видання Defense Express. Модернізація безпілотників дозволяє росіянам з одного боку мати відносно недорогу зброю, а з іншого мати можливість спричиняти якомога більше втрат серед мирного населення українських міст. У російські далекобійні безпілотники «Шахед-136» тепер встановлюють два нові види бойових частин комбінованого типу. Одну з бойових частин виробляють в Росії, іншу – в Ірані. Оновлена машина для вбивства, яка отримала оманливо мирну назву «Герань», має збільшену вагу 90 кг замість стандартних 50. Інженерам з Китаю вдалося перерозподілити бойове навантаження завдяки зменшенню паливного бака. Тому зараз цей дрон летить на меншу відстань 500-700 кілометрів, а не 1500, як було раніше. Проте такий безпілотник тепер може нести більше боєприпасів. Втім, як попередив в ефірі 24-го каналу військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан, до таких дронів варто ставитися як до крилатих ракет. За його словами, механізм ураження в них приблизно однаковий, особливо в епіцентрі удару, ба більше, тепер окупанти можуть нарощувати інтенсивність самих атак. За словами командира розвідпідрозділу ЗСУ Дениса Ярославського, якщо раніше Росія атакувала українські території 50-100 дронами щоденно, то тепер Кремль має можливість запускати по Україні до 500 дронів на добу. Вберегтися від такого дрона набагато важче, зауважив Роман Світан. Правило двох стін більше не допомагає. Таким же ненадійним варіантом укриття під час обстрілів стали міжповерхові майданчики в під'їздах, які руйнуються дуже швидко. Тому від нових дронів треба відходити оптимально на нижні поверхи, а ще краще до підвалів. І це варто робити щоразу, коли чуємо попередження про можливу атаку безпілотниками. Інших варіантів немає, наголосив експерт.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Путін знову хоче дійти до Києва, і Росія стягує величезні сили для нового масштабного наступу, ігноруючи будь-які мирні перемовини. За даними видання Financial Times, літня наступальна кампанія армії Росії вже розпочалася. Ворог значно посилив свій тиск на фронті на Харківському та Сумському напрямках. Найважчою залишається ситуація у Донецькій області. Окупанти тиснуть на Покровськ і напряму загрожують Дніпропетровщині. Що відбувається на попередньому краї, докладніше далі. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку на наш канал. Попри те, що російський диктатор імітує діяльність переговорів, ніяких конкретних та реальних дій з боку Росії до реального припинення війни не спостерігається. Навіть навпаки, Путін збирається захопити все більше території на сході України, просуваючись аж до околиць Києва. Нібито російська сторона докладатиме максимальних зусиль для досягнення цієї мети. За американськими оцінками, українські безпілотні літальні апарати та ефективність мінних полів наразі суттєво стримують просування окупантів, попри значну перевагу в людських ресурсах, яку Росія має як на сході України, так і в російській Курській області, де українські війська продовжують утримувати позиції. Водночас, за даними видання CNN, Україна стикається зі значним дефіцитом людських ресурсів на полі бою, хоча Росія також має власні проблеми з накопиченням необхідних для масштабного наступу сил. Непогані новини полягають в тому, що Північна Корея наразі не здатна суттєво наростити кількість своїх військ в Україні після втрат тисячі солдатів у попередніх боях. Наразі ворожі війська всіма силами намагаються окупувати всю Донецьку область. Згідно з даними аналітиків проєкту Deep State, найважча ситуація залишається на Покровському напрямку. Не менш тривожна ситуація склалася на Харківщині, де російським військам залишається приблизно 12 кілометрів до Борової. Для росіян вихід до річки Оскіл має стратегічне значення. Окрім того, район Борової розташований неподалік від Куп'янська, який є критично важливим залізничним та логістичним центром для українських військ. Тиск на цей напрямок або його захоплення дозволяє Росії порушити українські шляхи постачання та потенційно використовувати наявну інфраструктуру у власних цілях. Закріплення в районі Борової та на захід від Осколу створює для російських військ плацдарм для розвитку подальших наступальних дій. Це може включати спроби просування глибше на територію Харківської області, обхід українських позицій на суміжних напрямках, зокрема в районі Лиману, та створення більш сприятливих умов для операцій в Донбасі. В Сумській області російські війська наразі контролюють близько 100 квадратних кілометрів української території і також продовжують, хоча й повільно, але просуватись. За даними аналітиків, великі проблеми створюють для сил оборони ворожі екіпажі дронів, які атакують позиції та б'ють по логістиці. Наявні обставини вимагають великих додаткових ресурсів, щоб протистояти армії окупантів і полювати постійно на їх екіпажі. Українські військові своєю чергою докладають максимальних зусиль, щоб зупинити натиск ворога і ті оберти, які набрав противник.
Стійкість української оборони, здатність ефективно виснажувати ворога, якість підрозділів та забезпечення ресурсами залишаються ключовими елементами, що стримують повномасштабний прорив противника. Боротьба за кожен метр української землі триває, і результат залежить від подальшої консолідації зусиль та підтримки України. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Поргун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.